Говоримо про резонансні події тижня у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У мешканця Миргородського району поліція вилучила зброю та запал до гранати. На Полтавщині поліція встановлює обставини Д Т П, в якій загинув водій легковика та травмовано пасажира. У Д Т П неподалік села Млини загинуло дві людини. Автомобіль «Шкода» збив велосипедистку з трирічною дитиною. На Полтавщині водна поліція врятувала птаха, який заплутався у браконьєрських сітках на Кременчуцькому водосховищі. Майже годину блукав лісом на самоті. Поліцейські Полтавщини встановили місце перебування зниклого семирічного хлопчика. «Стоп пішохід» – таку акцію у Горішніх Плавнях провели студенти політехнічного коледжу разом із поліціянтами. У Полтаві затримали кременчуківця, який розповсюджував наркотичні речовини шляхом закладок. Поліція Полтавщини викрила канал постачання особливо небезпечних наркотиків. Вилучено товару на понад один мільйон двісті тисяч гривень. В одній із кімнат полтавського гуртожитку на вулиці Решетилівська виявили тіла чотирьох його мешканців. На Полтавщині поліція вилучила зброю у мешканця Миргородського району. двадцять першого жовтня близько шістнадцятої нуль нуль від жительки міста Заводського до поліції надійшло повідомлення про тілесні ушкодження, які були спричинені чоловіку. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Під час проведення першочергових слідчих дій працівники відділення номер два Миргородського райвідділу поліції з'ясували, що в одному із домоволодінь між двома місцевими чоловіками виник конфлікт під час спільного дозвілля. Унаслідок інциденту власник домогосподарства тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження завдав тілесних ушкоджень чоловікові тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Потерпілого з місця події госпіталізовано до Лохвицької лікарні для надання медичної допомоги. За інформацією лікарів, спричинені чоловікові тілесні ушкодження не є небезпечними для життя та здоров'я. Під час проведення обшуку поліцейські також виявили та вилучили на території домоволодіння металевий предмет, схожий на пістолет, декілька набоїв та предмет, схожий на запал ручної гранати. Наразі вилучене направлено на експертне дослідження. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Та за частиною другої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності. Тривають слідчі дії.
На Полтавщині поліція встановлює обставини Д Т П, в якій загинув водій легковика і травмовано пасажира. Автопригода сталася двадцять четвертого жовтня близько дванадцятої години на автодорозі Решетилівка-Диканька. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять під керуванням п'ятдесятирічного жителя Шишацької громади з'їхав з дороги та перевернувся. Внаслідок Д Т П водій загинув на місці події. Також тілесні ушкодження отримав п'ятдесятичотирирічний пасажир легковика. Його госпіталізовано до лікарні. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П, в якій загинуло двоє осіб. Автотроща сталася двадцять четвертого жовтня близько вісімнадцятої години на автодорозі з сполученням Лохвиця-Ромни неподалік села Млини Миргородського району. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Тойота» під керуванням місцевого водія зіткнувся з напівпричепом вантажівки, який знаходився на автодорозі з попередньо встановленим знаком аварійної зупинки. Внаслідок Д Т П водій автомобіля «Тойота» та його пасажирка загинули на місці події. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П, в якій травмовані жінка та дитина. Автопригода сталася дев'ятнадцятого жовтня близько сьомої тридцять в місті Глобине Кременчуцького району. За попередньою версією слідства, автомобіль «Шкода» під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження зіткнувся з велосипедисткою тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, яка перевозила малолітню доньку. Унаслідок Д Т П жінка та дитина з травмами госпіталізовані до медичного закладу. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження». Причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство. На Полтавщині водна поліція врятувала птаха, який заплутався у браконьєрських сітках на Кременчуцькому водосховищі. Під час патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища в межах села Липове працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили птаха, який заплутався у браконьєрській сітці. На щастя, поліцейські вчасно вивільнили птаха із пастки та врятували йому життя. Пташка заплуталася у тристометровій сітці, яку залишили браконьєри на Кременчуцькому водосховищі. Як бачимо, браконьєрство робить шкоду не тільки рибним ресурсам, але й водним птахам. Тож поліціянти закликають громадян не порушувати закон та не шкодити нашому довкіллю.
Майже годину блукав лісом на самоті. Поліцейські Полтавщини встановили місце перебування зниклого семирічного хлопчика. До Миргородського райвідділу поліції двадцять третього жовтня близько тринадцятої по допомогу звернулися мешканці села Воскобійники, які повідомили, що їхня дитина загубилася у лісі біля села Ковалівка Миргородського району. Зі слів рідних, семирічний хлопчик разом з батьками в лісі шукав гриби та заблукав. Отримавши повідомлення про зниклу дитину, на її пошуки задіяли максимальну кількість поліцейських територіального підрозділу, кінологів зі службовими собаками, поліцейських офіцерів громади, а також долучилися працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Також до розшуку хлопчика долучилися його родичі та громадськість. Менш ніж за годину спільних пошукових заходів місце знаходження зниклої дитини вдалося встановити. Хлопчика побачила мама на іншому боці лісу. З хлопчиком все добре. Наразі обставини та причини події вивчають інспектори ювенальної превенції. Правоохоронці закликають громадян постійно контролювати дозвілля малолітніх дітей та слідкувати за ними під час проведення спільного дозвілля та відпочинку, а також під час перебування в громадських місцях. Бережіть дітей і тих, хто поруч. Взяти дитину за руки, зняти навушники, злізти з велосипеда та не розмовляти телефоном під час пересування пішохідним переходом. Акцію «Стоп пішохід» вчора у Горішніх Плавнях провели учні політехнічного коледжу разом з інспекторами сектору реагування патрульної поліції відділу номер два Кременчуцького районного управління.
Мета цієї акції – нагадати учасникам дорожнього руху, а насамперед пішоходам, про безпеки дорожнього руху та правила поводження на проїжджій частині. Хочемо нагадати пішоходам, що в темну пору доби вони повинні мати світловідбиваючі елементи на своєму одязі, щоб вони були помітні для водіїв у нічний час.
Учасники акції переконані, що необхідно частіше виходити на такі акції та нагадувати про прості правила, які можуть врятувати життя.
Водій, який він може не затормозити, може теж не побачити. Ми просто попереджаємо, щоб пішоходи були трошки уважніші при виконанні цього маневру і приїзду пішохідного переходу. Шановні пішоходи, будьте уважні при переході пішохідного переходу.
Безпека дорожнього руху залежить не тільки від водіїв, а і від пішоходів.
Менш ніж за годину на кількох пішохідних переходах Горішніх Плавнів студенти роздали близько ста пам'яток пішохода. Поліція Полтавщини викрила канал постачання особливо небезпечних наркотиків. Вилучено товару на понад один мільйон двісті тисяч гривень. В організації незаконної діяльності слідчі поліції підозрюють двадцятишестирічного мешканця Кременчуцького району. Правоохоронці вилучили у фігуранта понад півсотні наркозакладок та поштових відправлень з психотропними речовинами. Правоохоронцям відомо щонайменше про кілька сотень посилок із забороненим товаром, відправлених через мережу поштового зв'язку замовникам з різних регіонів України.
Про це повідомив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов. За попередніми оцінками, вартість виявлених наркотиків може складати понад один мільйон двісті тисяч гривень. Під час санкціонованих обшуків слідчі поліції виявили більше десятка посилок та понад сімдесят готових закладок з метамфетаміном, амфетаміном, пі ві пі та канабісом, а також майже сотню зіп-пакетів з марками ел ес де. Серед вилученого також прилади для зважування наркотиків та матеріали для їх фасування, мобільні телефони, банківські картки, сім-карти різних мобільних операторів, чорнові записи, гроші та легковий автомобіль. Мешканця Кременчука затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Фігурантові вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі сто шістдесят одна тисяча гривень. У кримінальному провадженні, відкритому за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, триває комплекс необхідних слідчих дій та оперативних заходів щодо встановлення причетних до злочинної діяльності осіб, а також джерела надходження наркотичних засобів та психотропних речовин. Санкція статті передбачає покарання від шести до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дільничні офіцери Полтавського районного управління поліції, патрулюючи Шевченківський район міста, побачили підозрілого чоловіка в лісовому масиві. Під час перевірки документів поліцейські виявили у чоловіка наркотичні речовини та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. Фігурантом виявився тридцятиоднорічний житель міста Кременчук, який при собі мав близько дев'яноста згортків із підозрілою речовиною, схожою на наркотичну. Також у ході проведення невідкладних слідчих дій в автомобілі чоловіка слідчі виявили понад сто двадцять так званих закладок та ще близько ста подібних за місцем його проживання. Вилучені речові докази направлені слідчими на експертні дослідження. Наразі чоловікові вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, якщо предметом таких дій були наркотичні засоби, психотропні речовини або їх аналоги у великих розмірах. Санкція статті передбачає від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В одній із кімнат полтавського гуртожитка на вулиці Решетилівська виявили тіла чотирьох його мешканців. Як повідомили правоохоронці, померлими є троє чоловіків, двом з них двадцять два роки, одному двадцять три та вісімнадцятирічна дівчина. Під час візуального огляду ознак насильницької смерті на тілах померлих не виявлені. Для встановлення причини смерті їхні тіла направлені на судово-медичну експертизу. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», як передбачає процедура в подібних випадках. Обставини та причини смерті молодих людей з'ясовує слідство.
Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!